Доброго дня, дев'ятнадцяте травня двадцять четвертого року. Зараз пройдусь по винограднику, покажу, який він має вигляд на сьогодні, після заморозку, і що тут на ньому, які роботи проводяться. Ну, як показувалось раніше відео, мороз був мінус чотири, тут у нас був туман покладений, така стрічка туман. Ви бачите, вона лежить. Ну, в основному знизу не попідмерзало, а доверху не вистачало. То вершки побило тут. У нас тут на трьох рядах його вистачало, поливалося воно. Ну так. А от де вище, то тут, ну, отакий вигляд. Бачите, вершки побило сильно мороз. Ну, я буду ті критичні випадки покажу. Ось на прикладі. Зараз перейдемо на той ряд. Ось на цьому ряду, самий новий ряд, який був зроблений. Ось лежала ця стрічка. Знизу, де потрапляла вода, коли бризкалася під час морозу, вона, то, можна сказати, більш-менш усе живе. А де вище не вистачало, щоб вода знизу, сюди був рух. Ну, бачите, мороз тут добре пошкодив. Ну, тут, можна сказати, це все мертве. Тут трохи так, де вершки не живі, то вони тут попідрізались, бо з нього ніякого вже сенсу немає. Ну, тут ще не дуже критично побило. Гадали, що буде все значно гірше. Ну, як ви бачите, верхівок немає. Листки отакі. Ну, не саме страшне. Тому що у багатьох було, мабуть, стовідсоткове вимерзання. Ну, тепер тут чекаємо, коли пі-, коли піде, коли піде пасинок і новий буде пагін рости. По врожайності, ну, не зрозуміло, наприклад, така грона, вона жива чи вимерзла. Ну, з часом все буде помітно. Бачите, тут як, як ніби хтось тут верхівки цих пагонів пообгризював. Нічого. Потрібно вже тут і нормувати, бо є такі отут хащі неймовірні. Ну, з часом це все вже потрібно і робити і обробку. Тому що вже оце сьогодні, вчора, такий був дуже теплий день, перші два дні таки справжнього літа. Ну, от таке є, бачите, тут, тут серйозно. Тут ще досаджуються деякі сорти. Тому ще нормування стовідсоткове не проведено і обробка також. Робилась обробка від антракнозу, пергаду немає. Де придбали препарати не було пергаду, використовували косайд. Ну, ніби вже пішло тепло, то зараз із антракнозами Нема такої проблеми. Так, зараз перейдемо сюди. Ну тут, тут серйозно все постраждало. Як бачите, є трохи враження. Дубовський рожевий у нас він щось невдаха цього сезону. Повністю він і не розбрунився після зими. Було дуже погане визрівання лози, можна сказати, без Дубовського. Ну також є тут і хлорози. Ну, можливо, тепло пішло, то буде щось краще. Є хлорози, є випади, є побиті. Ну, тут, наприклад, ось Каталонія взагалі нічого нема, не розбрунилося. Таке. Зараз покажу, де це тут туман лежав, але він, якби це все одночасно поливалося, то тоді б шанс би того, щоб не вимерзло так. Ну, тому чергами там поливається, тоді там. На отут зараз перейду, покажу, де поливалося оприскувачем вручну. Ну, оце тут оприскувалося вручну. Ну, тут враження серйозні. Помітно, що тут досить серйозне враження. Верхівки побиті, врожай. Ну, грона ось, наприклад, також. Тут серйозно постраждало. Тут все виглядає дуже сумно. Міланка, наприклад, у нас з нею щось не виходить. І ось вона знову, ну тут все мертве. Є тут багато і краса балок вимерзла, і це тут серйозні такі постраждало. Е, так, зараз вам ще покажу, що ми зараз робимо на винограднику. Вирішили поставити такий собі капельний полив, але він не через капельну стрічку, а через трубу. Отака труба сліпа діаметром шістнадцять міліметрів. І придбали там метрів триста. Ну, ми плануємо все-таки боротися з заморозками, зверху монтувати нормальний туман. Зверху влаштувати. Ну, це таке, майбутнє отут робити туман. Тоді воно буде давати ефект зверху оприскування. А це такий, можна сказати, капельний полив. І ну, таке перше враження, вчора його протестували, сподобалося. Такі форсунки, вони регулюються, можна збільшити, бачите, ледь-ледь капає. Збільшити, зменшити, щоб не ходити зі шлангою, не поливати, а куди потрібно, під кущ можна будь-скільки влаштувати, і нормально воно поливає. Так само і підживлювати через інжектор Вентурі. Сподобалося. Декілька тут уже рядів такого зробили. Бачите, Нормально поливається, тому що шлангом тягати теж шланг. Тягати його, кущів багато. А так, вімкнув і декілька рядів, можливо, навіть увесь виноградник, основні ряди так і поливатимуться. Ну, де не вистачатиме там таке, щоб не робити там для одного-двох кущів. Непогана така штука. Вона також таку трубу хочемо її наверх і зробити туман. Боротися з заморозками. Тому що тут, бачите, заготовлялися також так звані, як багато хто каже, там розпалювати різні матеріали. Ну, слава Богу, цього не було. Тому що, можливо, вже нарешті ці морози пройшли, тому що в цьому році якесь нашестя є проблеми. Ну, так зараз виглядає. Можна підкрутити. Так, я вімкнув. Тому що теж і потрібно і поливи робити. Давно і немає дощів. Зараз робота на винограднику нормувати після морозу, відбирати, проламувати і зробити обробку. Ну, тут ось серйозно таке враження. Також робляться прищепи на винограднику. Ну, бажано, звичайно, робити, коли стоїть уже те, дуже така гарна тепла погода, однак не вистачає. Не вистачає часу. Ну, вже прищепи чорне в зелене, як ви бачите, багато яких зробилось і робляться. Наприклад, сорт Золота королева. Це у нас тут багато що прищіпається. Потрібно пізніше робити, ну часу не вистачає, коли є час, тоді робляться прищепи. Ось так це все у нас виглядає. Це у нас новий ряд, тільки нещодавно встановлений. Тут також вегетуючі саджанці посаджені. Отак вони розвиваються. Деякі непогано, деякі щось поки що на місці сидять. Ну, можливо, зараз піде тепло і вони також підуть ріст. Тут вони прикривалися, тому що не хотілося, щоб і вони тут повимерзали. Ну, якийсь, бачите, не пішов. Це такий самий новий ряд. Шпалера тільки зроблена місяців два назад. Також двохплощинна. Ну, зараз виноградник виглядає так. Я думаю, що з теплом все піде, і ріст піде, і все буде виглядати значно краще, буде радувати око. Ну, зараз ще на деякі ділянки пройдемо, подивимося, як це виглядає там. Ну, в дворі, як завжди, морозу, тут у нас все значно тепліше, перепад температури, тут все, все живе, все чудово.
Кишмиш Юпітер закладає тут по три-чотири грона на суцвіття і будемо, мабуть, планувати, нехай тягне все. Подивимося, що він покаже. Ну, тут трішки, мабуть, треба пронормувати. Нормування не проводилося. Ну і Black Grand також все суцвіттями. Не вкривалось тут нічого. Ну, зими як такої не було. Там три дні було дев'ятнадцять і все. Трохи тут, ну, трошку заростає, часу не вистачає. Так, ну цей ряд у нас, як завжди, рекордсмен від стіни. Ось які вже пагони. Також їх потрібно тут вже і підв'язувати. Здається, вони тут вже пронормовані, тут трохи а, відреконструювали шпалеру, значно краще вона виглядає. Є, трошки і тут мороз зачепив. Тут технічні поруч. Технічні трохи побив мороз, як ви бачите. Ну, врожай є. Розвивається так собі. Хто краще, хто гірше. Також тут заготовлялися, щоб палити, гріти. Ну, добре, що мороз тут ніби минув. Ну, як минув? Трохи зачепив. Ну, не дуже критично. Ось так. Потрішку все піднімається. Ну, як на цей час, то можна сказати, що така оцінка задовільна. Біля будинку тут завжди найтепліше, можна сказати. Тут нічого ніде не вимерзало. Квіти квітують, виноградник потрібно підв'язувати. Також тут все було заготовлено. Ну, добре, що нічого не знадобилось. І технічні також розвиваються дуже добре. Соляріс, як завжди, тут закладає дуже класні врожаї. Ну, трохи тут зачепив мороз. Ну, нічого. По два, по три суцвіття піднімається, йде ріст. Тому зараз потрібно донормувати, де після морозу тут відібрати щось, що краще, що гірше. Підв'язка, перша обробка від хвороб. І все, можна сказати, сезон стартує. Виглядає це все так. Ну, такий вигляд виноградників після цих всіх вибриків природи, морозів. Ми будемо далі продовжувати монтувати наші трубки, щоб поливати виноградник.
Кажуть, роботи вистачає. Коли в мене з'явилася можливість, то зумів вам щось показати на винограднику, як він виглядає. Якщо якісь когось питання, запитуйте, відповім. Дякую всім за перегляд. До побачення.